Друзі, привіт! Вирішив зняти відеоогляд на такий набір каструль. Вже в процесі після того, як декілька разів користувався. Ну, однією каструлею користувався. Ось такий наборчик. Я вже знімав розпаковочку його. Зараз вирішив зняти після використання. От, сотейничком не користувався, от показую його ще раз, який він є. Навіть продумали, що тут для руки, для пальця є така ергономічна ручка. Користувався я цією каструлею. Як бачите, вона як нова, помилася, вона взагалі як нова, милася в посудомийній машинці. Як новенька. Ну, правда, від крапель є там деякі ті, треба повитирати. А так, рекомендую, можете брати. Ну, готував у цій каструлі раза два, напевно. Ну, все задовільняє. Все гарно, не пригорає. Все гарно, можете спокійно брати. Такі чотири каструльки. Ну, кришки я ще раз показувати не буду. Якщо кому цікаво, подивіться у попередньому відгуку. Купляв я їх у магазині Алло, як ви розумієте. Ось. <clears throat> Тобто все гарно, мене все задовільняє. Можна спокійно брати, є гарантія. Рекомендую, одним словом. Всім дякую за увагу, ставте лайки.